Шановні колеги, продовжуємо курс Pug препроцесор H T M L. Учора я виклав перший спрінт, ви можете зайти, подивитися, переглянути. Також вже є під ним домашнє завдання, коди, які треба виконати. Це безкоштовний курс. Що це таке? Безкоштовний курс відрізняється від того, що треба придбати, тим, що в нього нема підтримки у чаті, нема перевірки завантажених кодів, нема виправлення і вказівки на баги, нема інформації про те, як виправити ці баги, повторної перепровірки, сертифікації. Але у цей курс, у цей, я додав чат, де можна спитати про проблеми, тому приєднуйтесь, це дуже-дуже круто. Для того, щоб приєднатися до курсу, треба або зареєструватися, або якщо у вас є обліковий запис, то просто на ItGid.info, просто зайти в кабінет і ви побачите там ваші курси, і буде додано курс по PUG. Тому заходьте в перший спринт, завантажуйте код, завантажуйте шаблон завдань, виконуйте, і все буде добре, ми навчимося PUG. Багато хто вже почав писати у чат, але в чат пишуть чомусь мені у мій чат, а не в чат курсу, який я створив. Не, не зовсім розумію чому, як викласти pug-код на Codepen або будь-яку іншу онлайн-пісочницю. Показую. Давайте розглянемо, що таке Codepen і навіщо він потрібен. Заходимо. Codepen точка io. Давайте вийдемо у початковий скрін. Codepen точка io. Посилання не публікую, тому що це буде реклама, мені ніхто за це не платив. Дуже гарна онлайн-пісочниця, якою багато користуюся років вже, для того, щоб обмінюватися кодами з людьми. Ви реєструєтесь, вибираєте безкоштовний варіант, а потім, в залежності від ваших потреб, можете перейти на про-версію, тому що це дійсно того заслуговує. Тут є можливість створити декілька опцій. Це сам pen, тобто код, Project, якщо вам треба маніпулювати файлами, і колекції ваших кодів. Нам треба створювати pen, але я найчастіше використовую ось такий спосіб. Клікаю по іконки і натискаю New Pen. Ви бачите перед собою, він може виглядати по-різному, робочий стіл Codepen. Він складається з трьох вікон, де можна писати H T M L, C S S і JavaScript, і результуючого вікна, де буде генеруватися результат вашого коду. В залежності від ваших можливостей або завдань, ви можете міняти візуальне розташування вікон, Тобто я поставлю класичне, або зменшувати, збільшувати в залежності від потреб різні іконки, різні вікна. Як писати код? Доречно сказати, що у CodePen не треба писати doctype, head, body, тобто ось ці теги можна писати, але не треба. Ви можете одразу почати H один, hello, P, lorem, тут є Emmet, тобто все це дійсно генерується без будь-яких проблем. Давайте додамо який, якесь зображення I M G, ну, наприклад, Icon Finder зайду. І оскільки це інтернет, треба додати зображення котику. Copy image address і ось сюди вставляю. Є. Ви бачите перед собою згенеровану сторінку. Я її ось тут написав, і вона вже відображається. Як мені поділитися цією сторінкою з іншим, з іншою людиною або групою лиць? Я натискаю Save. Подивіться, будь ласка, ось тут просто написано Codepen точка io і все. Натискаю Save, і після того, як я натисну, з'являється унікальний ідентифікатор цього пена, і тому я можу тепер скопіювати або усю U R L-адресу, або без додатку е, знак питання editors, тому що це query запит, він тут не потрібен, і відіслати іншій людині. Відсилаю, і ось що бачить інша людина. Тобто ось таким чином виглядає пересланий код. Якщо я щось допишу, натисну "Зберегти", Save, то людина оновить і теж побачить зміни. До речі, працює автозбереження, але воно доволі таки повільне. І іноді я натискаю контрол S, так, тут працює контрол S. Тобто можна натискати Save, а можна натискати контрол S для того, щоб спрацювало. Також поділитися кодом можна за допомогою кнопки Share. Ось тут вона знаходиться, де можна копіювати лінк або одразу запостити кудись ваш код. Якщо вам треба створити копію чужого коду, то заходите на нього. Зайшли, наприклад, я вам переслав, і ви хочете поправити код. Натискаєте Fork або Save. Якщо натиснете Save і це не ваш код, то буде створена копію кода з вашим ідентифікатором. Те ж саме робить Fork, тому користуйтеся. Добре, як же працювати? Давайте додамо декілька C S S стилів, щоб ви розуміли, як це працює. Хай у H один буде, наприклад, background orange. Є. І зображення зробимо трохи менше.
Є. Натиснув контрол S, все працює, все добре. Як же перейти від H T M L коду до препроцесора? Як я вже казав, Pug – це доволі відомий препроцесор, раніше його називали Jade, і тому майже у всіх програмних продуктах, які так чи інше працюють з H T M L-кодом, є можливість працювати з препроцесорами. Для цього у нас є ось тут дві кнопки. Перша кнопка відповідає за те, як виглядає ось цей код. Можна форматувати H T M L. До речі, мало хто користується, майже завжди шлють в якомусь отакому от вигляді все це. Тобто вільні якісь відступи, куча пробілів, ось от так все виглядає. І дуже важко розбиратися. Аналогічно з кодом J S, коли присилають. Натискаю Save. Що ще тут є? Можливість звернути вікно, розгорнути і можливість ем, працювати з кодом. Мене це поки не цікавить, я дивлюся на іншу опцію. Але перед тим, як почну опцію цю вмикати, подивіться, будь ласка, на заголовок вікна. У вас написано H T M L і все. Це важливо, тому що коли я тепер натискаю налаштування, одразу попадаю в налаштування H T M L. І мені дозволяють вибрати препроцесор. Markdown, розмітка всі знають, доволі проста, must have, але ж не для H T M L. Тобто це можливість просто розмічати інформацію або текст. Haml, якщо ви знаєте Pug, то Haml ви вивчите дуже швидко, десь за годину, можливо, ще менше. Вибираємо Pug. І подивіться, будь ласка, натискаємо Save and Close. І подивіться, будь ласка, що відбулося. У заголовці тепер є попередження, що в нас Pug. До речі, тут з'явилася опція подивитися скомпільований H T M L. Це дуже зручно, я зараз покажу чому. Давайте ми ще раз напишемо ось цей код, але тепер у Pug. Подивіться, будь ласка, почалася помилка, тому що в мене тут дикі відступи, а не тому, що в Pug неможливо використовувати тег H T M L. Тому видаляю і пишу все у Pug. Промазав трохи, не видалив, є. Спрацювало автозбереження, і в мене скомпільована область пуста. Пишу H один, hello. Оскільки це Pug, то у мене з'явиться H один і підтягнеться C S S. Подивіться, будь ласка, тепер, ну, давайте натиснемо Save. Подивіться, будь ласка, на оцю опцію. Подивитися скомпільований H T M L. І ми бачимо результат. Тобто, доволі зручно, особливо, коли ви вчитеся. Круто, так, йдемо далі. P. Lorem. З'явився параграф, і ми генеруємо I M G. Тут натиснув Tab, I M G натиснув Tab. І одразу з'явилася ось ця ось доповнення атрибути. Копіюю адресу зображення, де там котик був. Copy image address. Вставляю.
І бачу результат. Декілька слів, які важливо сказати. По-перше, ви пам'ятаєте, що в Pug можна для зручності, для візуального розрядження коду ставити вертикальні відступи. І тут є дуже цікава фішка, яку мені підказали. Так, я теж не все знаю у Ютубі. Більш за все, по-перше, я подякувати повинен коментаторам на сайті, тому що іноді, а це дуже-дуже круто, коли ти у когось вчишся. Тобто ти працюєш роками, все знаєш, все вмієш, а потім хлоп якусь маленьку фішку, без якої через годину ти вже не знаєш, як ти живеш. Так ось, мені підказали неточність, яку я не досказав в попередньому відеоуроці. Давайте я покажу. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому відеоуроці, ось тут, посилання під відео є, можна зайти подивитися. Я розказував про те, як зробити, наприклад, якийсь текст спаном огорнути, або болт, або ще щось. Я робив це, це вибачаюся, то, що ми відкрали, наприклад, якийсь текст, зробити болт. Як я це робив? Я переносив текст ось таким чином, Tab, і ставив вертикальну лінію. Потім я виділяв слово, яке я хочу. Я це не зможу сказати. Ну, хай буде ось це слово. Яке я хочу зробити болт у окремий рядок. І потім я робив ось таким чином. Візуально, що відбулося? Подивіться, будь ласка, ось це слово стало bold і тепер виділено. Якщо я хочу зробити, наприклад, span, давайте зробимо якийсь клас, наприклад, text red, color red, то мені треба було б написати span крапка text red, і я отримав би span, в якому колір текста був би красний. Подивіться, будь ласка, червоний, красний, compilate, ось він, цей span, ось він. Перемикатися можна, це дуже зручно. Також, також, тепер по зауваженню. Я показував ось такий засіб реалізації span. Мені підказали, що не треба перший текст переносити окремо. Пишіть ось таким чином. І подивіться, будь ласка, нічого не змінилося, а save вже відбувся. Тобто так можна писати. Але є маленьке але. Я людина, яка дуже споганена JavaScript. Тобто мені, наприклад, у P H P дуже не хватає якихось можливостей JavaScript. І я дуже багато пишу на JavaScript кожний день на роботі. У мене навіть синтаксис, коли я в P H P пишу, в мене синтаксис, от стилі написання підтягується JavaScript. І ось такий, отаке написання я використовую тільки у тому, у тому прикладі, де в мене невеличкий текст. Якщо ж текст великий, то я завжди переносю І ставлю на наступному рядку. Мені так зручно. Навіть ось це я не пишу ось так, як тут. Якщо б я писав pug у файлі, я б написав би ось таким би чином. І ось так от би переніс би. І навіть дужку б я б закрив би на наступному рядку. Чому так? Просто це стиль JavaScript, мені так легше візуально розрізняти ось цей код. До речі, в pug в атрибутах можна писати не тільки так, не обов'язково ставити знаки, можна писати через пробіл. Тобто кома не обов'язкова, не треба як в об'єкті JavaScript писати, як це я роблю, можна ставити пробіл. Тобто можна написати ось таким чином, і все буде працювати добре без якихось проблем. Все це ви побачите. Це залежить від того, в якому стилі ви пишете, або в якому стилі пише ваша команда, або ви якісь стилі прийняли. Ваша ж задача просто під них, під них підлаштовуватися. Також напомню ще раз, наведу приклад, що горизонтальні відступи дозволяють робити вкладення. Наприклад, як у мене зараз виглядає H T M L. Подивимось. У мене закінчився параграф, ось. До речі ж можна... А потім іде I M G. Перемикаюся на pug. І можна подивитися ось тут, якщо вам там незручно. Подивіться, будь ласка. Ось параграф, а ось іде I M G. Якщо я зроблю ось таким чином, натисну Tab ось тут, то зображення попаде в параграф. І тепер в мене буде виглядати все ось таким чином. Як це буде виглядати у H T M L? У H T M L це буде виглядати ось так. Іде параграф, а в ньому зображення, і параграф закрився. Тому дуже за це уважно, я вже це казав, але ще раз повторюся. Супер. Що ви робите тепер? Тепер треба переноси, прибрати зайвий пробіл було, все добре працює. Тепер ви можете зберегти і поділитися кодом з будь-ким. Копіюєте, відсилаєте людині код, людина заходить і бачить pug-код. При необхідності вона може створити H T M L, подивитися, але вона бачить pug-код, який працює. Подивіться, будь ласка, відео другого спринта. Завантажте код, якщо потрібно, і переходьте до кодів, які треба виконати самостійно, до домашніх завдань. Це дозволить не тільки слухати, але й виконувати, втягуватись в стиль. Чому? Коли ви слухаєте, все здається дуже-дуже просто. Але тільки ви починаєте писати, ви розумієте, що ви прослухали, але не все зрозуміли. Треба підглядати. І це дуже круто, тому що у вас працює і моторика, і мізок, і глаза, і ви починаєте запам'ятовувати. Ну, я так, наприклад, запам'ятовую. Просто слухати я не можу.
Приєднуйтесь до курсу. Посилання під відео, реєструйтеся, пишіть в чат, якщо є питання. З вами був Лущенко Олександр. Якщо є будь-які питання, ви можете зайти на сайт, відкрити віконце діалогу, і я вам відповім. На все добре, бувайте, все буде добре. До зустрічі.